А ну підскажіть, може, ви порадите, що робити в даній ситуації? Цікава ваша думка. Ось у нас лежать два гідроциліндра з напівпричепа, які застрягли. Лежать вони у нас вже дуже давно. Ось цей уже майже рік скоро буде. Ще на старому місці ми його приймали. Ну а цей, я не знаю, місяця чотири-п'ять точно. В чому ж ситуація? Прислали люди на ремонт чи привезли навіть самі. Е, Ми погодили ціну, зробили. Дзвонимо їм, що вже готово. То завтраками кормили, а зараз взагалі вже і слухавку не беруть. Я так розумію, він їм уже і не потрібен. А, але передплати ми ніякої не брали. Бо якщо тільки кажеш за передплату, отакі очі всі випучують, яка передплата? Ні, ну є, звичайно, люди, які розуміють, самі навіть питають. Ну більшість, о, яка переплата. І виходить, що ми гроші вклали в нього, е, зробили ті циліндри, і вони лежать. І у нас якби рука не підіймається щось з ними робити, а вдруг вони через якийсь час об'являться. Чи може все-таки їх виставити та продати чисто за ціну ремонту, як ви вважаєте? Ось цей циліндр взагалі йде в зборі з кронштейнами. Тут робота була проведена і по завтулюванню кронштейнів, бугеля підігнали. Цей циліндрик без кронштейнів.